H&M, жіноча та чоловіча білизна. Почнемо з чоловічої, це боксерки. Тут велика розмірна сітка від XS до 2XL. В основному моделі однотонні, але є деякі з принтами. Дуже гарної якості. Далі жіночі, це такі сліпи, котонові. Також багато розмірів, є з мереживом та без. Середня, висока та низька посадка. Їх багато. Є ось такі моделі з шортиками. Далі також сліпи, але тут більших розмірів. Є ось такі шортиками. Є ще декілька купальників. Далі стрінги. Тут є такі моделі і в рубчик, з мережева, в різних кольорах. І бразильяни.
Такі безшовні моделі.